Доброго часу доби, і сьогодні хочу показати вам, як грати в шахи. Ми згадаємо основні правила гри в шахи і подивимось, як розставляються шахові фігури і так далі. Ну, ось тут ви бачите скарб, такі дуже гарні фігури. Видно дійсно символічно, як хто і де стоїть. Ось. І тут ви можете побачити, скажімо так, класичну шахівницю з класичними такими фігурками. Ось це все пішаки, так звані. Вони стоять на лінії фронту, скажімо так, лінія стику. Так само, як і білі. Ось як виглядає фігурка пішака. Вони розставляються в одну лінію. А друга лінія тут іде така собі градація. Ось така фігурка стоїть тут. Така фігурка кінь стоїть тут. Тут так само, але більш гарно. Ось кінь у нас. Можете побачити. А також стоять а, біля коня і між конем і головними героями стоять ось такі ферзі, можна сказати. Ось так вони тут виглядають. Так, тут так само. І ось так виглядають тут. Такі собі ферзі. Ось. Далі ми переходимо, що тут стоїть у нас дамка. Ну, там так само можемо побачити таке саме розташування. І тут таке саме розташування. Тобто ось це у нас дамка. Так, ось такий її вигляд. І ось це король. Короля необхідно завжди захищати. Якщо а, короля вбиває а, якийсь із фігур а, нашого противника, то і забирає, то це вже мат. А якщо хтось за крок до того, щоб вбити короля, ну, наприклад, якщо а, іде сюди, ну, той самий оцей тур, він стоїть, наприклад, або тут, або тут, ну, ми потім подивимось. І він може забрати цього короля, це вже коли він стоїть за крок до цього короля і вже ладен, тільки поставили його сюди, це називається шах. Тобто противник має вам сказати, що це шах, щоб ви переставили кудись свого короля. Ну, якщо, наприклад, тут буде а, вільне місце, ви можете переставити його сюди, і тоді тур, який, у якого а, хід взагалі такий, що він може будь-кого на вертикалі і на горизонталі вбити, він не зможе по діагоналі сюди походити, тому що у нього такі ходи хрестиком, скажімо так. Ну і зараз подивимось, це шах і мат, тобто найголовніші такі штуки. Далі ми з вами ще поговоримо, хто і як ходить. І, в принципі, можете розпочинати власну гру. Так. І починаємо ми з пішаків. Ось такі у нас пішаки. І як же вона, вони ходять? Перша їх особливість – це солдати, такі самі пішаки, в тому, що вони не можуть ходити назад. Якщо він, наприклад, стоїть ось тут, він не може походити назад, так само відбити назад він не може когось прибрати якусь, якусь фігуру. З, починаючи з другого шок, ходу, пішак може ходити всього по одній клітинці за раз. Тобто перший хід може зробити пішак ось так, через дві клітинки на другу. А, і що можна сказати, що ну, починають в основному е, ходити білі, білі фігури. Е, так само можете там е, кидати якусь монетку і так далі, аби хтось, аби дізнатись, хто буде ходити саме і грати білими, хто перший ход буде робити. Отже, як ходить пішак? Ходить він вперед на одну або на дві клітинки, якщо це перший хід, на дві клітинки він може піти. Ну, якщо перший хід, може і на одну, це за вибором гравця. Отже, наприклад, перший хід ось так. І якщо у нього тут стоїть фігура на, по діагоналі, так, його, то він може побити її. Він ні в якому разі не б'є ось сюди. Якщо тут стоїть фігура, він не може її побити. Або якщо тут, або тут стоїть фігура, він може її побити і забрати цю фігуру. Ось, це, в принципі, всі ходи пішака. Назад він також по діагоналі не може бити, якщо хтось там стоїть, якась фігурка, яку він міг би і хотів би <laughs> забрати, але неможливо так зробити.
Ось тут я вам покажу хрестиками. Це туди, куди може ходити пішак, точніше, бити кого може пішак, якщо тільки там стоїть якась фігура. А ось цими е, кругляшками показано на одну або на дві, знову ж таки на дві, при першій спробі, при першому ході може піти пішак, а при другому ході лише на одну клітинку вперед. А, ось і так. Ну і тут намальовано також чорна фігурка, так як вона знаходиться ось тут у нас, так, то вона навпаки може йти і бити, наприклад, сюди в цю сторону або сюди в цю сторону. Ну і зрозуміло, якщо там а, гравець пішов сюди, то інший хід цього вже гравця він має побити, може мати право ось цю фігурку взяти і побити. Або навпаки, якщо цей а, гравець жертвує своїм пішаком, він пішов сюди, і ви також само в свій хід можете побити цю фігурку. Що ще цікаво в пішаках? Якщо вони мають змогу дойти і не бути вбитими іншими ось цими другим рядом великих воїнів, і вони доходять аж до останньої клітинки, а, ой, ну це я білий <laughs> потрібно взяти, так, аж до останньої клітинки противника, вони можуть е, перейти у вищий ранг. От така підміна, коли ти перейшов, е, все, ти поки що тут стоїш. Тебе може інший гравець все ж таки якось побити. Ну, якщо, наприклад, тут стоїть тур, він може побити цього гравця і все, і ти вже ні на кого не перейдеш. Але якщо тут, в принципі, пусто і ніхто не має змоги з оточуючих вас вбити, і гравець протилежний робить якийсь свій інший хід, то на наступний хід, якщо ви вже тут стоїте, ви можете сказати, що ось я стаю дамкою, я дамка, або я хтось ще з всього цього ряду, з всього цього ряду, але не король, звичайно, тому що якщо перетворитись на король, то <laughs> якось все буде взагалі по-дурнуватому. Ось, ну, в основному переходять на дамку, тому що дамка – це така собі фігура, яка може творити що їй завгодно. Ось, е, і таким чином пішак може стати дамкою, але е, коли людина, гравець каже, білий, е, каже, що я дамка, це рахується за хід. Тобто я дамка і все. Ти не можеш вже походити цією дамкою, знову має зробити свій хід е, інший гравець. І тільки потім ти, як дамка, там можеш творити вже що завгодно. Вбивати цих, вбивати цих, вбивати цих. Ну, потім ми про дамку поговоримо.
Отже, ми розібрались з усім першим рядом, як ходять пішаки. Ви зрозуміли, що вони ходять на дві клітинки, якщо це перший хід, на одну клітинку і б'ють по діагоналі, але не назад, а тільки вперед, в обидва боки по діагоналі. Також можуть, дійшовши до е, кінця противника, перейти у будь-який ранг. Е, дамка, король, ферзь, хто завгодно. До речі, давайте подивимось на цих гарних пішаків. Ну, тут все так само, але пішаки більш гарні. Ну і так само вони можуть ходити в будь-який їм завгодний напрямок. Ну, як сказати, в будь-який їм завгодний, в той, який для них є а, доступний правилами. Далі переходимо до другого ряду найвищих таких собі е, найкрутіших м, особистостей. Перший – це кінь. Ось так він виглядає у класичному стилі, у цьому стилі він виглядає ось так, дуже гарно також. Отже, що може робити кінь? Кінь ходить буквою Г. Це така незвична траєкторія, тобто він пересувається на два поля вперед і після цього на одне у бік. І пересуватись він може так у будь-який бік, тобто е, у центрі поля, якщо він стоїть, то це може бути аж аж вісім різних варіантів е, ходів. І два під час ходу із кута. Ну, наприклад, ось він стоїть у своєму звичайному положенні. І як він може ходити? Дві клітинки вперед, і при цьому він може перестрибувати через інші клітини. Точніше, через інші фігури, так? Тобто дві клітинки вперед, ось дві клітинки вперед і одна клітинка вбік. Тобто він може перестрибнути або сюди, або сюди. Це таких два варіанти. Якщо він стоїть ось тут, наприклад, він може бути перестрибнути сюди, дві клітинки назад і вбік, так? Далі він може перестрибнути сюди, дві клітинки назад вбік. Якщо він тут ще раз стоїть, він може перестрибнути. Ну, якщо б, якщо отак, так, то він може вбити ось цю фігурку. Але при цьому перестрибнути через цю, так? Якщо він стоїть тут, дві клітинки він перестрибує, а ось цю фігуру вбиває. Далі, так само він може дві клітинки в бік і одну сюди. Тобто буква Г у будь-якому напрямку. Так само дві клітинки сюди і одну сюди, або дві клітинки сюди і одну сюди. Ну, ви зрозуміли, зараз ще покажу вам схему.
Ось як виглядає наш кінь, ви можете побачити дві клітинки сюди, ой, вибачаю, і одна сюди. Дві клітинки сюди, одна сюди. Так само дві клітинки вбік і одна вниз. Дві клітинки вбік, одна вверх. Буква Г у будь-якому взагалі напрямку. Ну і бачите, якщо він так стоїть посередині, то аж вісім ходів може бути. Ну і кругляшки – це те, які, безумовно, фігури можуть бути ним, ну точніше, фігури, якщо стоять в цьому місці протилежного її якоїсь напарника вашого, так, то він її може, звичайно, побити, цю фігуру. Але якщо зайняті фігурами власними ці місця, то йому вже заблокована, заблокований цей хід. Сюди, або сюди, або сюди. Ось варіант, коли він стоїть збоку у власному, ну, тобто на своєму місці, так, на звичайному своєму місці. Він може перестрибнути ось сюди дві клітинки і стати тут. Або стати тут, або перестрибнути вправо, наприклад, наприклад, чи вліво, там, так, то і встати сюди. Тобто таких три варіанти. Що цікаво, що кінь, він є дуже небезпечним для фігур суперника, якщо він навіть ніби закритий від них, але під час бою він може стати на таке ось місце, так, наприклад, і бути дуже, ну, як сказати, для суперника він кінь завжди як наче стоїть закритий, так, але так як він може перескакувати і через власні, і фігури, через фігури суперника, він може несподівано для суперника зробити такий собі хід конем, тобто незвичний крок, хитрий, несподіваний і таким чином, наприклад, вбити навіть короля. Вибачаю, що називала до цього цю фігуру ферзем. Мене так спочатку саму навчили, і я якось не можу знову абстрагуватись від цього, але насправді це слон називається. Слон може ходити по діагоналі, лише по діагоналі. Тобто він не може переступати через власних фігур, тобто йому потрібно відкрити спочатку а, якийсь хід для себе, і він може там, наприклад, по діагоналі перейти сюди. І діагональ, вона в нього може бути, знову ж таки, скільки завгодно ходів він може робити по діагоналі. Так само ось тут бачимо, так, аж до цієї фігури, до цієї фігури він може дістатися по діагоналі. Тик-тик-тик-тик-тик, і вбити цю фігуру. Ну, але потім його вб'ють е, ті фігури, які тут знаходяться, але тим не менше. Може робити ось такі всякі різні штуки. Якщо фер... Якщо слон, вибачаю, знову ж таки, ось тут опиняється, то він може йти або сюди, або сюди, і вбивати різні фігури противників. Але головне, щоб була йому весь цей проміжок був для нього вільний, щоб він міг дістатись до фігури супротивника. Ну і потім, звичайно, потрібно дивитись, щоб інші фігури його не вбили, щоб не, не жертвувати своїм слоном, бо ж слон – це все одно дуже і дуже гарна фігура, яка також дуже гарно допомагає вбивати супротивника цього поганого. Ну і ось вам така звичайна схема. Знову ж таки, зрозуміло, він ходить по а, слон, ось він так виглядає, так ходить по діагоналях. Тут слон у нас а, це ось це. Він стоїть, слони стоять а, безпосередньо біля головних а, героїв, біля дамки і біля короля, якого необхідно всіми силами захищати. Так само тут дамка, дамка ось, король ось, і тут стоїть, тут стоять слони. Такі собі. Переходимо до тури. Тура – це ось така фігурка. Вона стоїть, ви бачите, ось тут, по кінцям, скажімо так. І що вона може робити? Вона переміщається по дошці строго вертикально або горизонтально. І б'є вона так само. Що можна сказати? Ну, знову ж таки, вона буде переміщатись наскільки завгодно клітинок вгору, ну, тобто прямо і ось так горизонтально. Якщо вона тут стоїть, вона може наскільки завгодно клітинок постати сюди або в іншу сторону. Але головне, щоб не було засмічений її шлях власними фігурами, тому що через них вона не перестрибне. Ну, а якщо це фігура супротивника, то вона може її просто усунути на своєму шляху і піти далі, або там переміститись на одну клітинку сюди, на одну клітинку потім сюди. Головне, що по вертикалі і по е, горизонталі вона рухається. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що з нею пов'язаний один незвичний шаховий прийом. Він називається рокірування або рокіровка. Він виконується одразу двома фігурами, і суть полягає в тому, що король раптово для противника змінює своє місце розташування, опиняючись у безпечнішому місці і під захистом інших фігур. В ході операції король переміщається на дві клітинки у бік тури, а сама тура стає за короля. Ось тут, наприклад, знаходиться король, так? Він переміщається у, на дві клітинки у бік тури, а сама тура стає за короля. Але потрібні умови для цього виконання рокіровки. Рокіровка доступна тільки тим королю і турі, які раніше були нерухомі, тобто не робили ні одного ходу. А, і а, на лінії між цими фігурами не повинно бути перешкод. Клітинки поля мають бути порожніми. Рокіровка не робиться, якщо король під ударом. Тобто, якщо вже сказали там якийсь, ну зараз скажемо так, дійшла, наприклад, сюди пішка, вона може вже дати, сказав уже противник шах, тому що по діагоналі пішка може вбити короля. І тоді вже рокіровка не може робитись, тому що король знаходиться під ударом. Те саме стосується полів. Король природно не може йти під шах, однак є заковирка. Клітина, яку король перестрибує, теж має бути чистою від прицілів ворога. Тобто, давайте зробимо так, зімітуємо цю рокіровку. По-перше, тут не має бути ніякого шаху. По-друге, тур і король не мають ходити до цього, ні одного ходу не має бути зроблено. І при цьому у ході операції король переміщається на дві клітинки у бік тури, а сама тура стає за короля. І таким чином ми закинули короля в більш безпечне місце, більш таке собі захищене від противника, захищене нашими ж фігурами. Але при цьому ці самі дві клітинки, так, повернемо все на бік. Але при цьому ці дві клітинки, наприклад, якщо вони а, знаходяться знову ж таки під ударом, наприклад, може бути ось сюди зроблений хід, ой, точніше, ну ви зрозуміли, якщо ось тут знаходиться, наприклад, штучка, навіть якщо шах не був озвучений, тому що тут немає ніякого там пішака або взагалі хто, когось, хто б а, цьому королю заважав, але ось тут вже на ці дві клітинки націлилась а, якась фігура а, супротивника, то рокірування також не може бути зроблено. Тобто мають бути дотримані ось ці такі собі, такі собі правила для рокірування. Ось все, що може робити тур і тура, точніше, і за рахунок її можна також досить великий урон нанести супротивнику. Тобто вона по вертикалі, по горизонталі вбиває, але і також за допомогою неї можна зробити рокірування за дотриманням певних умов.
Тут у мене виглядає тура ось таким чином, дуже гарно. Ну і подивимось, знову ж таки, як в класичному випадку виглядає схема її ходів і як сама тура виглядає. Тепер про ферзя. Ферзь – це та сама дамка. А, як ми можемо казати, ну, дамка, вона використовується не в шахах, а в шашках в основному, але в народі кажуть і дамка, і на цю штучку. Це ферзь, яка вона ходить ось так, просто. Як їй заманеться, так вона і ходить. І наскільки завгодно ходів. Розглянемо ситуацію, якщо, наприклад, ось тут у неї вільно. Ну, звичайно, для того, що вона, знову ж таки, не може перестрибувати, перестрибувати може тільки кінь. Ось, а ця може там ходити як завгодно, по діагоналі. Потім вона може тут стати, піти на одну, на дві клітинки, скільки завгодно, знову ж таки, вперед. Або назад вона може ходити також, до речі, одна єдина, яка може ходити, а, ну як одна, окрім тура, тур також, тура також може ходити назад по вертикалі. А, і також, хто ще може ходити? Ну, той самий, е, той самий слон по діагоналі може також ходити назад. А, ось, ну, але тим не менше, вона, ця, цей ферзь або ця дамка може ходити як їй завгодно, знову ж таки, але необхідно дуже слідкувати за тим, щоб вона не була під загрозою інших. Наприклад, якщо вона стане сюди, вб'є оцього пішака, то ми вб'ємо пішака, але пожертвуємо власною дамкою, тому що ось тут стоїть у нас слон, який по діагоналі її вб'є. Ось, ну і, в принципі, ми розібрали всіх майже, окрім короля. Ну, зрозуміло, дамка, все з нею зрозуміло. Ось так, ось так, ось так, наскільки завгодно клітин, вперед або назад. В принципі, все зрозуміло. І останнім ми розглядаємо короля. Він виглядає ось так. А, і а, зараз сфокусую. Ну, добре. Як, як завгодно йому. Це найважливіша фігура, навколо неї і будується гра, тому коли оголошується мат, гра завершується, король не може ходити під бій і перебувати під ним. Він має бути постійно захищений іншими фігурами. Його можливості у русі також досить обмежені. Він може бути, е, рухатись у будь-який бік, але лише на одну клітинку. Коли кількість фігур під час гри зменшується, сила короля буває порівняна з іншою легкою фігурою.
Е, ну і існує, знову ж таки, декілька варіантів розвитку подій для короля. Перший – це шах, що означає перебування під ударом. Фігуру треба відразу пересувати в інше місце. Такий хід не можна відкладати заради інших стратегічних пересувань, тому що наступний буде хід супротивника – це буде мат. З іншого боку, можна організувати захист або збити фігуру, яка оголосила шах, іншою фігурою чи навіть королем. Наступна стадія – це мат, тобто завершення гри. В цьому становищі король вже під загрозою, тобто шахом, і йому нема куди відійти, прибрати ці фігурки немає можливості. Є е, ще одна цікава ситуація, вона називається пат, патова ситуація. Е, тут король хоч і не під шахом, але пересуватися він нікуди не має можливості, бо всі найближчі клітини теж під ударом. І в такій ситуації результат гри – це нічия. Ось. Ну і зараз розглянемо, як він може йти. Ну, наприклад, якщо знову ж таки тут, ну, дві клітинки йому залишимо, точніше, дамо якийсь, якусь свободу волі. Якщо вже, наприклад, гра йде до кінця, більшість фігурок вже наших, які захищали нашого короля, <laughs> вже відійшли з гри, то король може сам вступати в гру, пересовуватись або по діагоналі на одну клітинку, або вперед на одну клітинку, або по горизонталі на одну клітинку, а, так само вліво-вправо, так, і або назад на одну клітинку. Так само назад по діагоналі. Ось, зараз ще подивимось е, схемку, як він може ходити. І, в принципі, все, можна грати, якщо ви вивчили всі ці м, правила. В принципі, я вивчила правила за один раз, і нічого страшного в них немає. Я думала, що шахи – це дуже складно, складно у процесі гри, коли ти думаєш і, про, і прораховуєш всі а, ходи, які може зробити супротивник, щоб, щоб тебе не вбили, скажімо так, ваші твої фігури. Отже, король ходить на одну клітинку в будь-якому напрямку, назад, вперед, як дамка, знову ж таки, ходить в будь-якому напрямку, як їй завгодно. Тура ходить по вертикалі, по горизонталі, як йому, як їй завгодно, і можна робити рокірування. Слон ходить по діагоналі, як йому завгодно, вверх, там, вниз і так далі. Кінь ходить буквою Г і вбиває лише туди, куди він стає, лише ту фігурку, де він стає. А якщо там фігурка наша, він не може походити в цьому напрямку.
Ну і пішак ходить лише вперед а, і вбиває по діагоналі на одну клітинку. Перший хід пішака може бути здійснений на дві клітинки. Ще раз схема, як виставляються фігурки на дошці. І якщо ви уяснили всі правила, дякую за увагу і гарної вам гри!